Я надаю слово Володимиру Щелкунову, раднику прем'єр-міністру і президенту ICC Ukraine, Українського національного комітету Торгової міжнародної палати.
Шановні колеги, друзі, я хотів би коротко проінформувати, що у нас було декілька зустрічей з паном Сергієм щодо спільної співпраці. З цього приводу є відповідне доручення прем'єр-міністра України Арсенія Петровича Яценюка. І ми прийняли рішення, маючи определений окремий досвід ICC Ukraine, який ми перейняли, якщо відверто говорити, в китайських бізнесменів, китайської влади, розслідували і вивчали питання, як працюють корейці з інвесторами. Потім ми подивились ряд співпраці деяких європейських країн світу. І ця система у нас працює вже більше 3 років. Ми в основному спеціалізувалися на питаннях, пов'язаних з проектами зеленої економіки, тобто вітер, сонце, малі гідро, питання, пов'язані з біомасою, питання, пов'язані з комплексом безпосередньо систем, сонячною енергетикою. І такий досвід проєктів опрацювання в нас є на базі Чернігівської області, Житомирської області, Херсонської області, Автономної Республіки Крим, Івано-Франківський, це на базі малих гідро. Тому <clears throat> у нас опрацьована система створення таких умов, щоб інвестор відчував себе комфортно в якому плані. Перед тим, як починається проєкт, ми створюємо робочу групу, в яку входять, починаючи від голови сільської ради, де питання піднімається виділення землі, і закінчується дозвільними різними організаціями, санстанція, фітосанітарний контроль, там, інші правоохоронні органи, податкова і тому подібне, і так далі. І в цілому нам удавалось, і ми створювали робочі групи по супроводженню проекту на чолі з заступником губернатора і на чолі з керівником і заступником віце-президентом ICC, керівником проекту, який вів цей чи інший проект в тій чи іншій області. Ми хотіли б спільно подальше з Національним агентством попрацювати в більш такому предметному супроводженні більш серйозних проєктів, тому що, ви розумієте, серйозний інвестиційний проєкт, тут є вже дуже впливова політична складова. І це не є секретом, тому що в деяких моментах, навіть в даному випадку, нормальній команді нацпроєктів дійсно підготовлені, дійсно професійні, хто б мені що не казав, я знаю, хто тут працює зараз, яка тут команда, тут дійсно команда фахівців, які готові опрацьовувати любі проекти. Але, як ви розумієте, може впливати якась деяка політична складова, так як в нас країна, як кажуть, економіка і політика наскільки слились вже в якийсь єдиний комплекс, що потрібно потроху розділяти економіку і політику, тому що це неможливо, коли політика в деякому плані определяє економіку, як це було деякий час і деякий період окремого терміну існування незалежної України. Тому з метою того, що ICC Ukraine є не політична, не комерційна структура, це представництво Міжнародної торгівельної палати в Україні, яке є в 94 країнах світу. Ми прийняли рішення спільно деякі опрацьовувати проекти для того, що деякі будуть непорозуміння в плані просування великих проєктів, буде включатися активно тоді виступати ICC Ukraine як та організація, яка може підключати представників Євроспільноти, представників Єврокомісаріату, Організацію Об'єднаних Націй, питання, пов'язані з міжнародними інвестиційними координаційними структурами, з якими ми спільно вже працюємо практично 10 років, і іншими досвідченими організаціями, які можуть давати і поради, і впливати. Також у нас, чим позитивно, ми підписали 7 років назад договір про створення в Україні Бюро протидії комерційних злочинів та недобросовісної конкуренції. Це бюро діє на базі Лондонського бюро, Всесвітнього бюро. У нас підписаний договір з Лондонським бюро, з паном Мукунданом, і підписаний договір з нашим Держфінмоніторингом України. І тому в цьому плані нам буде комфортніше спільно працювати в деяких спроби корупційних складових, просування тих великих, а й малих проєктів, які потрібні Україні. Тому це ми прийшли к такому виводу, що потрібно в співпраці це напрацьовувати, робити для того, щоб було комфортно перед всьому державі, а потім уже інші складові, які іноді, як я вам казав, впливають на просування або заторможення, або якісь перестановки проєктів, які дуже є важливі для України. Дякую.
Вітальне слово надається Сергію Євтушенку, голові Держінвестпроекту.
Дуже дякую. Шановні панове журналісти, шановний Володимир Ігорович, я хотів би сказати, що для мене велика честь і приємність підписати сьогодні з вами меморандум про співпрацю. Я вважаю Міжнародну торгову палату авторитетною міжнародною організацією, яка представлена в 94 країнах, накопичила великий досвід, великі ресурси, знання. Ця організація, до речі, якщо, можливо, журналісти не в курсі, стояла у витоків врегулювання і створення правил гри у міжнародній торгівлі і фундаментальний біблія міжнародної торгівлі Інкотермс, правила і норми якраз створені цією міжнародною організацією. Тому, безперечно, для нас це ресурсне підсилення. Моя організація, яку я очолюю, є офіційно вповноваженим органом центральної виконавчої влади, який відповідає за реалізацію політики держави в сфері залучення інвестицій.
Це непроста задача, яка стояла перед агентством попередні роки. Поки що вона залишається також непростою. Ми не можемо сказати, що інвестиційний клімат в Україні на сьогоднішній момент є достатній для того, щоб інвестор впевнено приходив в Україну. Але ми абсолютно переконані, що Україна сьогодні перебуває на правильному шляху. Для того, щоб прихід інвестора в Україну не нагадував джекпот або виграш бінго, ми повинні здійснити три основні фундаментальні трансформації, вирішити три домашніх завдання. Перше – досягнути внутрішньополітичної стабільності. І перший крок до цього вже був зроблений. Україна отримала нового президента на повністю вільних і чесних виборах. Легітимність нашої президентської гілки влади ні в кого не викликала сумнівів, і навіть в деяких наших сусідів також. Це є великий фундаментальний крок вперед. Другий крок – це досягнення внутрішньоекономічної стабільності. Для цього необхідно було укласти договір про асоціацію і DCFTA з Європейським Союзом, що було зроблено 27 червня. Тепер необхідно ратифікувати у 30 парламентах цей документ. Він вступить в силу, і Україна отримає друге дихання для своєї економіки в зв'язку з реалізацією цього плану. Я думаю, що нашою подальшою амбіцією буде повноправне членство в Європейському Союзі я думаю, в наступному горизонті планування до 10 років. Про це сьогодні вже заявляють перші особи держави. І третя фундаментальна задача є врегулювання нашої фактично, я б так назвав, конфлікту на Сході, але фактично ми всі розуміємо, що це є сучасний тип війни, неоголошеної. На жаль, я змушений констатувати, що третій фактор є стоп-фактором для притоку масштабних інвестицій в Україну. Якщо до цього ми ще додаємо наш рейтинг 3C, і слава Богу, що прогноз по зростанню нашого рейтингу є стабільний, падіння ВВП за оцінками різних міжнародних організацій, Standard & Poor's мінус 7%, Світовий банк мінус 5%, Міністерство економіки 4,8% прогнозує падіння ВВП. Якщо ми бачимо, який наш суверенний борг, як зростає, якщо ми бачимо, що на даний момент дефіцит платіжного балансу за 5 місяців складає 3,5 мільярда доларів, ми приходимо до висновку, що економічна ситуація в Україні залишається складною.
Але тим не менше, ми переконані в тому, що зміни не за горами, зміни відбудуться, і я прогнозую за умови виконання цих трьох попередніх домашніх завдань, про які я згадав, за умови врегулювання конфлікту на Сході, я прогнозую швидке зростання інвестиційної привабливості і інтересу до України як до майданчика для розміщення інвестицій. Необхідно, щоб цей інтерес був, щоб ми його змогли зустріти добре підготовленими, з проведеними певними трансформаціями в нашому законодавстві. Наприклад, податкова реформа буде дуже і дуже слушною в цьому сенсі. Я був учасником української делегації на щорічних зборах ЄБРР в квітні місяці і хотів би сказати, що інвестиційну презентацію України, в якій я брав участь, відвідала найбільша кількість учасників. Міжнародні фінансові інституції декларують свою готовність збільшувати свої ліміти для кредитування економіки України, кредитування проєктів в Україні. Але вони зазначають той факт, що українські компанії, український публічний сектор не завжди готовий готувати певної якості документацію для того, щоб приймати ці інвестиції. Тому нам є над чим працювати. І ми з Міжнародною торговою палатою бачимо, що наші мандати, наші задачі дуже комплементарні. Хоча Міжнародна торгова палата також і займається питаннями експорту України, підтримки компаній-експортерів, але будь-який інвестор порядний в економіку України рано чи пізно стає експортером. Тому нам по дорозі з торговою промисловою палатою, з Міжнародною торговою палатою, нам по дорозі з цією командою ми бачимо план дій, над яким ми можемо працювати спільно. Для мене особисто дуже важливим є співпраця з громадянським суспільством і особливо з його експертною частиною. Для цього ми створили експертну раду при агентстві, куди увійшли провідні консалтингові і юридичні компанії, які присутні в Україні. Для цього ми створили громадську раду і запрошуємо представників ICC до участі у роботі громадської ради, тому що ми хотіли би на рівні підготовки якихось рішень мати можливість їх обговорити, почути критику, почути плюси і мінуси будь-якого рішення. Ми бачимо, над якими задачами ми можемо співпрацювати. От. Загалом наша задача – приводити в Україну компанії і створювати для них комфортне середовище. В тому числі це і задача і для представників громадянського суспільства, представників кваліфікованої експертної економічної думки.
Тому ми готові, усвідомлюємо цей шаг і цей крок і розуміємо, що наше завдання тепер цей меморандум наповнити реальним змістом. Дякую за увагу.
Дякую.
Дякую за ваш <clears throat> Дуже дякую за ваш змістовний виступ. І зараз пропоную перейти до церемонії підписання меморандуму про співпрацю між Державним агентством інвестицій та управління національними проектами України та Українським національним комітетом Міжнародної торгової палати України.
Сейчас мы тут обмениваемся картками. Все, да, снимок века будет. Начало старта больших инвестиций в Украину.
Дякую. Дякую, приємно. Можливо, питання.